двадцять друге жовтня. Харків. Діти. З плачем виносять їх з укриття. У пилу їхні іграшки. <laughs> Як так можна вчинити? Посягнути шахедом на дитяче життя. Ви вважаєте, що це справді ок? А світ все мовчить, мовчить і мовчить. Вже прилітає в дитячий садок. Дитячий садок прямо зранку горить. Людство здуріло, всі цінності в пил. За словами ховається порожнеча. Невже світ не має для цього вітрил? Бо їхні слова не вода, а вже сеча. Це всьому світу в обличчя плювок. Далі терпіти нахабство не можна. Влучили зранку в дитячий садок, а світ знову мовчить. Мовчить просто безбожно.